Я поздравляю всіх з наступаючим Новим роком, і я сподіваюся, і вам всім бажаю, що це буде кращий рік за цей, що в нас економіка почне трохи зростати і буде процвітання нарешті, і ми почнемо насправді відбудовувати країну. І я не бачу ніяких чинників, чому ми не зможемо це зробити всі разом. Сьогодні досить складна ситуація, люди, я бачу, панікують, і політична криза, можливо, буде, але це все таке, це другорядне. Ми в 21 сторіччі, ми розумні, одаровані люди, в нас є можливість навчатися, покращувати себе, перебудовуватися, розвивати себе. І тому я думаю, що буде добре. Це питання тільки коли. Сподіваємося, що вже в цьому році. Дякую, з Новим роком.